У п'ятницю дванадцятого липня стало відомо про бактеріальне забруднення води в озері Галенківка. Тому на деякий час купання у цій водоймі заборонене.
Комісія вирішила заборонити на е, час до отримання е, негативних результатів, ну, то есть нормальної води, заборону на купання, розвішана е, інформація по пляжам.
Фахівці наразі проводять необхідні дослідження. Про висновки, які стали відомі у суботу, тринадцятого липня, повідомила завідувачка Шосткинського районного відділу державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Ірина Хаміцевич.
Проби відібрані відповідно до рішення Т Б Ч С на протязі е, на площі всього озера і надалі до е, е, Гамаліївського монастиря. Е, Забруднення починається від мосту, який з'єднує Локотський та Вінницький мікрорайон, і надалі воно зараз сконцентровано більш на левому, на лівому березі озера Галенківське. На сьогодні заплановано е, повторний відбір проб, і будемо дивитись, і будемо спостерігати, а комісія продовжує роботу по пошуку джерела забруднення.
За словами міського голови Миколи Ноги, комісія з пошуку джерела забруднення озера працювала також у неділю чотирнадцятого липня. Виявлені нові місця потенційного забруднення. Тому міський очільник дав завдання фахівцям Шосткинського районного відділу Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб терміново дослідити ці місця біля водойми. Не дивлячись на попередження, люди все одно приходять відпочити в озері Галенківка.
За ці вихідні дні особисті наші співробітники виходили, людей, в принципі, на дитячій купальні та і з іншого боку річки майже не було. Були відпочиваючі, які в більшості то засмагали. Рятувальники нагадують людям, тим, які все ж таки, ну, зважують рішення купатися, що вода забруднена. Ну, я вам можу сказати, що ця ситуація, вона не тільки у нас у місті. В Києві сім пляжів вже закрито. Ну, така спекотна погода, ви ж розумієте, і задихає, і задихається і риба, і, і люди, і тварини.
З огляду на ситуацію із забрудненням Галенківки, комунальники облаштували пляж на Хімреактивівському озері.
Розчистили очерет, завезли піску. Я думаю, це зараз буде слушно. Незважаючи на те, що це не, не офіційне місце купання, але вже мешканців міста було багато.